Всім доброго вечора. Так, давно собирався я зняти це відео, ну все не було часу. Зараз поки світла немає. Зниму, назвемо його ГАБ два і ГАБ чотири і все про них, чи якось так. Це мій генератор. Є попереднє відео, як я його строїв, як я його робив, скільки я його раз перероблював. Не показував останній раз, що я переробив. Переробив я його на пряме з'єднання. Він в мене був на шківах. Єрунда то все. Задовбався я ремні міняти. Самі дорогі ремні, тисячу якийсь там був, не знаю, тисячу п'ятдесят чи який ремень. Проходив сорок моточасов. А тут у нас, де воно? сімдесят шість, ну там без установки він вже десь тут сто моточасів у нього. Тут все робить. Все. Значить, що, переробив я його на пряме з'єднання. У мене він працював на тисячу чотириста оборотів. Не годиться воно, він, ну, да, він тягнув свої шістнадцять і двадцять ампер, але пускові токи для нього це капець було. І там, якщо в нього є чотири ампера на навантаження, включаю компресора, в мене компресор дніпроемовський на ремнях, два і два кіловата мотор, він його не запускав. Як стравлюєш повітря, хоча там клапан все стоїть, стравлюєш повітря, аж тоді єлі-єлі він, ну, збавляв він обороти і не виходив на номінал. Я його з'єднав навпряму, три тисячі зараз навпряму йому, п'ятдесят два герца виставляю і вперед. І запускає, хай там буде і шістнадцять ампер на, на ньому навантаження. Компресора клац включає, включає то, що треба. Так що, якщо хто буде через шківи, через ремні, не годиться воно. Саме краще це пряме з'єднання. Я боявся, що тут обороти будуть великі на мотор і тому проче. По солярці він, мені здається, ще буде й менше, ще й менше бере, чим цей. Ну що, поперерізав очередний раз, бак тоді отак стояв, тут так, трубу туди виніс, все. Вентилятора поставив, радіатора переніс, бо він став уже коротший, радіатор стояв там. По поводу АВР-ок. Кожен божий день, з минулого сьогодні понеділок, сьогодні теж був дзвінок. Не було дзвінка тільки в неділю, а то цілий тиждень дзвінок за дзвінком. АВР-ок немає. Я виставляв там відео, немає. Коля їх не робить. Він займається другими справами. Він їх не робить. АВР-ок немає. Так що по АВР-кам шукайте. Ну, я не дивлюсь зараз по O L X, мені вони не потрібні. І скажу по-чесному, у мене вже й цей генератор реліквія. Світла то немає, ну, в мене світло є.
Так що він стоїть на подфаті. Ну, казала мені людина, що ви за нього забудете. Да, скоріш за все, що я за нього і забуду. Значить, дивіться, на чому я зупинився. Якщо ви знайдете отакого генератора, просто без оцієї штуки, ну ось ось стандартна ця їхня, і там е, А В Р, ну і люди кажуть, немає, немає їх на O L X, нормального А В Р. Якщо там якесь проводками від Жигулів буде виходити, то то таке А В Р, скажу вам по-чесному. Тут якісна, мощна АВР, хороша. Але ж я ж кажу, їх Коля не робить. Може, хто й робить ті АВРки, я не да мовчить. Ну, надо людям допомагати, зараз альтернативу люди шукають, так що, можливо, хто є, то обзивайтеся, якщо хто робить. Тільки достойне треба, щоб хороше було. Так що по АВРкам, ну, немає їх. Немає від слова зовсім. А так, напряму з'єднав, в принципі, все. А чого світло є, а немає? О. Ну. Видно? Я думаю, буде видно. Воно на криші. Там вісім і вісім кіловат. Я собі встановив ось таку штуку. Два акумулятора по п'ять і три кіловата. Ось такий інвертор на вісім кіловат. Світло зараз є. В мережі немає ось сюди. А тут, тут є. А, і ось ж додатковий цей, що в мережі нуль. У мене світло є. На дев'ять годин в мене зараз оце вимкнено, дев'ять годин світло є. Ну, це вже, це, звісно, дякувати теж Миколі, цьому ж Миколі, який А В Р робив. Він зараз займається установкою ось такої штучки. Я ставив сам, Коля мені заказував, і це, і це, і панелі він заказував, і консультував мене. Як що робив, я устанавлював я сам цю сонячну станцію. Єдине, що тільки позвав хлопців, мені підключили це акумулятори. І от, ось сюди цього ящичка мені вони поставили, що то я дрейфонув його ставить. А так, те то моє було. Ось сюди цей ящик, чи цей, цей проводочок отак іде. Оце мені що установили. А панелі сонячні, кріпіжі, те все чисто я ставив сам. Ладно, це не про панелі було відео, а відео було про генератори. Так що я ж кажу, АВРок немає. І їх людина не буде робити. Людина зайнята другою справою.
Якщо, може, хтось є, хто робить АВРки, хоче їх з- продавати, чи я не знаю, ну якось зв'яжіться зі мною. А ні, на O L X, ну як? Треба якось людям допомагати. Ну, ця АВР, що в мене тут стоїть, звісно, вона що напругу держить, що все. Так що я ж кажу, цей генератор вже майже в минулому. Все, всім добра і миру, таке коротеньке відео. Дерзайте, миру й добра всім.